Є ще одна, коротше, цікава історія. А я знаю в тебе, мені тут розказали шпигуни, що тобі як президенту писав Жерар Піке.
Да.
Це колишній футболіст Барселони, якщо хто не знає, взагалі зірка світового футболу. Ось, і він щось там хотів в медійну збірну запросити, я так розумію, а ти йому 2 дня не відповідав.
Да.
Чого?
Ну, я офигел спочатку, якщо чесно, якщо говорити по правді. Ну, я коли побачив, я за що я не повірив. Я тако заходив на його аккаунт, виходив, знову заходив, виходив, заходив. Не відписував, бо не знав, як правильно типу, що, ну.
Ти не знав, що сказати.
Да.
Ти прям дуже-дуже офігів.
І я 2 дні, я прочитав повідомлення і просто 2 дня нічого не відписував. І він дивиться, ну, прочитано, поняв? І просто пісюн не відписує йому 2 дня. Типу.
<laughs>
І вже потім там дівчинка, ми сиділи за одним столом, дівчинка була перекладач з англійської мови, я кажу: "Дивись, є така штука, напевно, треба відписати, можеш допомогти?" І ми сформували повідомлення, відповіли, і все.
І що, все вийшло?
Ну, ми, ну, з грою ми програли все <laughs> на тому футболі. Але, да, типу, як показати.
Я бачу, що ти сидів в нього на руках.
Да.
Надя не ревнувала.
Щоб ти розумів, Надя одна із причин, чого це сталося. Бо в мене була ж фотка з Надією, така, що я на колінах сидів.
Та, я пам'ятаю.
І ми, це вже був, ми грали тоді в футбол, і він, коротше, проходить, до нього купа людей починає сходитись. І я з менеджером підходжу до нього, типу, Жерар, Жерар, він такий: "О", а я в прапорі ж перев'язаному українському. Я кажу: "In Ukraine we need make photo. In Ukraine it's very famous." І я показую фотку з Надією, де я сижу в неї на колінах. Там 200 тисяч лайків. Я кажу: "It's very famous in Ukraine. We can, I sit in your". <laughs> Отака штука. І він тако дивиться, отак.
Let's do it.
Go. І ми заходимо, все, він сідає, і я до нього оце.
<laughs>
Я извиняюсь, я извиняюсь, я извиняюсь, отак от, я извиняюсь. І все. Ну, крута штука.
Шкода, що ми не можемо вивести зараз цю фотку. Там, коротше, можете загуглити Лебіга, Піке і побачите.